Роз'єм, який сломаний. Так, ось я вже відклею ось цю картоночку. Відклею її. Взяв ось таку платку павербанка. Тут випаяв роз'єма Type-C. Будемо пробувати сюди ставити. Як бачимо, ось хороший роз'єм у мене в руках, а цей зломаний. Як бачу, що по ногах він підходить ось так по, по ніжках. Будемо пробувати його ставити. А зараз поки що випаюємо старий роз'єм Type-C. Для цього беремо сплав розе і лудимо всі контакти ро-, роз'єма, особливо інтерфейсні контакти, щоб вони сто відсотків вип-, випаялись самі перші, щоб не обірвати інтерфейсні дорізки. Далі беру термофен, виставляю на ньому триста градусів і максимальний потік повітря. І обережно пінцетом піддіваю сам роз'єм. Тут потрібно бути обережним, щоб не відірвати дорізки. І пот-, і потрібно мати терпля-, терплячість. Легесенько піддіваю роз'єм, поки не йде. Прогріваю ще паяльним феном і починає помаленьку щось сататися. І ось я його і зняв. Ось так виглядає випаяний роз'єм Type-C. Далі беру материнську плату і перевіряємо, як тут у нас справи. І як бачимо, що всі інтерфейсні контакти на місці. Так і має бути. Тепер потрібно їх від-, відчистити від сплаву розе. Для цього я беру дріт мідний і його обливаю флюсом. І потім ним обережно щищаю сплав розе.
Так, ну що, ось я замовив роз'єми. Надіюся, що підійдуть. Ось так. Це роз'єм, який стояв тут. Як бачимо, зламаний. Далі дістаю нові роз'єми.
Ось так. Зараз ми їх з вами порівняємо. Як бачимо, це роз'єм новий, а це той, що був тут стояв з самого початку. Так вони схожі. По кріпленню вони також схожі. Далі. По ніжках, що той шістнадцять пін, що той шістнадцять піновий схожі. По глибині розташування ніжок, цей, цей що новий, трішки вище стоять контактні інтерфейсні площадки. Але він сюди стає як, як потрібно, як, як, як бачите, ось. Я тут уже зачистив площадку, щоб його вже було, можна було припаювати. Як бачимо, сідає добре доволі. Ідеаль, ідеал, ідеально сідає, як і потрібно, щоб було. Далі що ми зробимо? Тут на, інтер, на інтерфейсних контактах на, нарощимо припою. Для того, щоб був контакт на сто відсотків. Ось так. Ну, це все, все діло вже будемо робити під мікроскопом.
Так, ну що, друзі, ми вже з вами під мікроскопом сидимо. І ось я тут на контактній площадці інтерфейсній намазав паяної пасти. І обережно зараз за, за допомогою паяльника з тонким залом нарощую інтерфейсні контакти. Далі додаю флюсу і ще раз проходжусь по контактах. Як бачите, два крайні контакти я замкнув і тепер повинен їх якось розімкнути. А саме я замкнув плюс та мінус. Ліві контакти. Ось ці.
Так, все, я їх розімкнув, тепер взяв ацетон і, і щіткою обережно відмиваю від флюсу. Далі стараюся більш краще пролудити ці контакти крайні. Type-C роз'єм паяю в перший раз перепаюю, тому все роблю дуже обережно, стараюся робити. Але, як завжди, получилось не дуже добре. Зараз знову закоротив контакти. Ну, знову тепер візьму флюсу, добавлю. Добавляю флюсу. І зараз спробую їх розкоротити. Убрати коротке замикання. Так, все, убрав його. Далі промив від флюсу. Як бачимо, все дуже добре прорузано. І немає ніяк, немає ніякого короткого замикання. Далі беру Type-C роз'єм і ставлю його на своє законне місце. Вмикаю термофен. Виставляю на ньому триста десять градусів і починаю обережно прогрівати сам роз'єм, щоб він сів на свої інтерфейсні контакти, щоб він якомога глибше сів на них. Таким чином буде добра пайка. Ось, як, як бачите, він у нас прогрівся. Я його при, при, придавлюю трішки пінцетом.
Далі беру паяльну пасту, яка у нас залишилась, і запаяю зараз один контакт роз'єма Type-C. Прифіксую його. Тепер у нас, як бачимо, контакти сіли глибоко на свої місця інтерфейсних контактів. Тепер можемо обережно флюсом змочувати їх і почати паяти самі контакти. Тут саме головне не спішити і не закоротити інтерфейсні контакти. Знову таки беру ацетонну щітку і промиваю. Далі роблю те саме. Знову взяв флюсу і знову пропаюю контакти. Знову беру флюс і знову те саме. І знову беру паяльника і обережно за допомогою тонкого паяльника припаюю інтерфейсні контакти. Взяв паяльну пасту і обережно кончиком наношу її на залопаю паяльника. І знову обережно пропаюю інтерфейсні контакти. Так, ну ось я промив від флюсу. Як бачимо, інтерфейсні контакти припаяні дуже добре. Тепер будемо припаювати сам, самі силові ніжки нашого роз'єма Type-C.
Тут не обов'язково використовувати паяну пасту на силові ніжки, просто я її забагато наніс на, на листок бумаги. Тому вирішив, щоб вона не, не висохла, не, не, не псувалася, а вирішив її одразу ви, ви, ви використати. Ось так. Далі знову беру ацетон і відчищаю все від флюсу, промиваю. Як бачите, припаяно, на мою думку, дуже добре. Беру зубочистку і проходжусь по контактах. Заодно прибираю, можливо, щось там би пік, ну, і закоротило. Я просто перевіряю, чи немає ка зе і чи, доб-, чи, чи, чи добре припаяні ніжки самого роз'єму. Як я побачив, що все до, до, добре припаяно, а це все виграті з іншого боку.